А чи знали ви, хто є справжнім засновником маєтку Ромашканів? Спойлер, це не Ромашкани. Хто такий Юзеф Дошот? І ще багато цікавинок на вас чекає. Мене звати Вікторія, і це «Франківські легенди» від Галки. Поїхали! Традиційно дякуємо нашому спонсору магазину меблів «Дубок». Дубок, якщо потрібні меблі, це саме він. Юзеф Дошот був бароном з Франції, втік з своєї рідної країни під час французької революції та звернувся за прихистком до австрійського цісаря Франца Першого. Той, звичайно, погодився, але сказав, що попустить його з статусу барону до лицаря, що на той час було досить таки принизливо для такого статусу. У документах говориться, що село Крихівці та Опришівці належали благородному Дошоту. В інших документах зазначено, що він, його сини та онуки мали маєтки та підприємство в Станіславові та Чорткові. Благородний Дошот займався нерухомістю. У тисяча вісімсот двадцятому році він побудував кам'яницю на вулиці Липовій. Тепер це Шевченка, тринадцять. На цьому старий Дошот не зупинився. У тисяча вісімсот сорок другому та сорок третьому роках він побудував чи то мисливський будинок, чи то палац, незрозуміло. Однак ми знаємо його тепер як палац Ромашканів. У минулій частині ми говорили про привида у парку Шевченка. Власне, головною героїнею була донька Дошота. Кажуть, що вона була одна єдина, однак документи кажуть інакше. В документах згадується така собі Альбіна Дошот, яка згодом виходить заміж за Антона Ромашкана. Юзеф Дошот, у свою чергу, переписує село Крихівці та маєток на нового зятя. І відтепер ми знаємо, що палац Ромашканів належить Ромашканам. У наступній частині ми поговоримо про Лебедине озеро та як ромашкани заробляли на ньому. А чи знали ви, кому насправді належить маєток Ромашканів? Якщо ні, то пишіть у коментарях. Якщо так, то ставте вподобайку. Діліться цим відео з друзями. Мене звати Вікторія, і це «Франківські легенди» від Галки. До зустрічі!